У моїй монографії, яка називається «Краса і сила». Така романтична назва, я би вже так романтично не називала тепер, якби щось таке писала. Але отут підназва набагато важливіша, ніж романтична назва – суспільно-креативна роль української мови в одинадцятому, середині дев'ятнадцятого століття. Що це означає? Це означає, що ця монографія заперечує базову функцію мови як функцію комунікації, яку нам накидали тривалий час, і врешті-решт вона була виписана тим трупиком, якого ніяк не можуть поховати, що лежить в мавзолеї на Московщині, Леніним, який сказав, що мова – це найважливіший засіб комунікації. І пішла, так би мовити, оця хибна думка, що мова – це комунікація. Натомість ця моя праця абсолютно спростовує те, що мова – засіб комунікації. Ця моя праця доводить, що основна функція мови – це творення нації держави, тобто націєтвірна і державотвірна. І питання мови – це питання влади, а якщо ще глибше, то основна функція мови онтологічна, тобто буттєва. Я є, тому що я є через свою мову, і моя мова відрізняє мене від усіх.